Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні ми востаннє поговоримо про прочитані мною книги у цьому році. Так, ще дві книги я читаю прямо зараз. Але з тою регулярністю, з якою виходять відео, я вирішила, що я розповім про те, що вже накопичилось з прочитаного, а з іншими книгами ми розберемося, можливо, вже в січні. Отже, я прочитала книгу одну в листопаді, про яку я вам ще не розповідала, та вже три книги у грудні. Тож саме про них сьогодні й поговоримо, тож поїхали. Про першу книгу я вам хочу розповісти зовсім трошечки. Цю книгу я перечитувала, і це книга «На західному фронті без змін». Насправді я думала її перечитати та подивитися фільм на Netflix, який вийшов, екранізація найсвіжіша, але чула не дуже приємні відгуки та вирішила не псувати собі враження після прочитання якісного роману. Отже, можливо, багато з вас, хто вже читав цю книгу, але трошечки по сюжету ми все ж таки пробіжимося. На фронт потрапляють група друзів, шкільних друзів, це Перша світова війна, і вони натхненні тим, що в них попереду майбутнє, вони сповнені мрій, надій, але насправді вони зустрічаються з жорстокою, сірою, страшною реальністю, і головний герой, від імені якого ми бачимо все, що відбувається навколо, ми розуміємо, що він дуже швидко дорослішає. І книга важка, вона була відкриттям свого часу для читачів, оскільки до цього війна зображувалася як щось дуже таке мужнє, щось таке героїчне, веселе. Ну, я маю на увазі, що так, зараз також ті хлопці, які борються за нас прямо зараз на фронті, вони мужні, сильні та сміливі. Я про те, що війна насправді це не якийсь веселий захід, до якого мають всі чоловіки та хлопці прагнути, а це щось страшне, яке насправді забирає життя людей та калічить їх фізично, та калічить їх долі. Отже, цей роман, він був свого часу відкриттям, бо автор нічого не приховував про свої враження, оскільки він був також учасником бойових дій у свій час. І якщо вам хочеться зрозуміти, як бачив світ, як бачив війну Еріх Марія Ремарк у свої молоді роки, то можна звернути увагу на цей роман. Варто, я гадаю, що звернути увагу на цей роман, оскільки це є один з найкращих романів цього автора. Наступна книга, яку я прочитала вже в грудні, це була книга «Бачити українською» Ольги Дубчак, друга книга з трилогії, і насправді Я, коли читала цю книгу, пригадала всі свої страждання, хвилювання, сльози, пов'язані з літературою, з мовою, з гуманітарними науками, оскільки це для мене у шкільні роки був просто жах. Тут у книзі авторка зупиняється на частинах мови, вона розповідає про омоніми, антоніми, про те, як частини мови вони відрізняються, взаємодіють і взагалі як що є найважливішою, яка мова, частина мови є найважливішою, на думку авторки. І книга, знову ж таки, як і перша, написана у жартівливій формі, досить легко, багато прикладів, і щоб освіжити свої знання з української або набути знання з української мови, це гарний варіант, я так гадаю. Але <laughs> насправді так, ця книга стала для мене сумним нагадуванням про те, що я не гуманітарій і мені важко вправлятися зі словами та граматикою. Отака моя доля. Наступна книга, за яку я взялася з натхненням та довгим очікуванням, по цю книгу я шукала, знайшла, прочитала, і це читання було цікаве. Я кажу про роман «Сестра Керрі» Теодора Драйзера. Цю назву ви чули на моєму каналі вже декілька разів, я гадаю, якщо <laughs> дивилися мої відео регулярно. І я була в очікуванні того, що я знову повернуся до вивчення творчості цього автора, оскільки він мені сподобався протягом прочитання його попередніх творів, ну, тобто попередніх, які я читала, це, нагадаю, «Американська трагедія» та трилогія бажання. Про трилогію бажання я розповідала в окремому відео. І я знала, про що має бути сестра Керрі в загальних рисах. Я знала, що йдеться про молоду жінку, яка вона має вирішити свою долю не зовсім прийнятним чином. Про що я кажу? У нас є молода дівчина, яка залишає батьківську оселю, і вона прямує до Чикаго жити у своєї сестри, в якої вже є родина, і у Чикаго вона планує знайти собі роботу і так себе забезпечувати. Але її мрії, вони не обмежуються лише стабільною роботою та невеличким достатком. Вона хоче більшого. І її мрії, вони іноді здаються якимись наївними, дитячими, оскільки є реальність. А у цій реальності вона є дівчиною без освіти, немає вона людей, які б могли про неї попіклуватися, немає людей, які могли б її захистити. І саме тому вона потрапляє в незручне становище. Вона зустрічає чоловіка, який обіцяє їй допомогти фінансово, і таким чином вона потрапляє в таку собі пастку. Він обіцяє на ній одружитися, одружитися з нею, як здається так. Він обіцяє, що в них буде стабільна, стабільне життя, в них буде нормальна родина, але він просто використовує молоду дівчину у своїх брудних намірах. Ця дівчина, вона починає здогадуватися про те, що, можливо, цей юнак, чоловік, не буде на ній одружуватися з нею. Так. І тому вона розмірковує, як їй жити далі. І далі в неї життя складається також нелегким чином, і насправді протягом всього роману я намагалася вгадати, що хотів сказати автор. Ну, тобто, для тої доби, а в нас кінець дев'ятнадцятого століття, це дуже скандальна ситуація. Тобто дівчина, вона не одружена, живе з чоловіком за його рахунок, і оточуючи відповідним чином, хто здогадується, що вони не одружені, вони дивляться на неї осудливо і вони сприймають її певним чином. Отже, так, для часу, про який розповідається, це максимально скандальна річ. Цю книгу не хотіли багато видавництв публікувати саме через цей сюжет, саме про те, ким є головна героїня, але насправді жоден з героїв цього роману, він не є якимось кристально чистим, гарним персонажем, позитивним. Кожен з цих персонажів головних, він, їх більше, ніж два. І насправді вони є всі з, зі своїми поганими рисами характеру, зі своїми недоліками. І до головної героїні я не відчувала жодної якоїсь прихильності, мені не було чомусь її шкода. Я думала, що вона б могла якось вирішити цю, цю ситуацію іншим чином. Можливо, я недостатньо заглибилась у той час та той період, щоб зрозуміти, наскільки все було складно. Я не виключаю такої можливості, але насправді мені здалося, що в деяких моментах вона так, вона була винна в тому, до чого її життя привело, і мені було незрозуміло, повторюся, до чого веде автор, чому мораль цієї історії, що не треба так вчиняти, як вона, чи, можливо, треба так вчиняти, але ставитися до ситуації з іншим чином. І, напевно, остання глава, вона для мене стала, можна сказати, відкриттям. Це я зробила такі висновки для себе, бо мені здалося, що то, до чого вів автор, це насправді не про соціальне становище, не про фінансове становище, не про становище жінки в кінці дев'ятнадцятого століття, як взагалі людини, яка має обмежені права та можливості. Мені здалося, що тут більше про мрії, про те, як мрії можуть принос, приводити до розчарувань, і хто зна, можливо, все ж таки криється сама ідея, головна ідея в трошки іншому ключі. Мені так здалося. Не можу сказати, що я прям була в захваті, в захваті від цього роману. Я приємно провела час з героями цієї книги, і, в принципі, мені було цікаво за ними спостерігати. Тобто книга досить таки величенька за обсягом, але не зануджуюся читати про стосунки людей, цікаво, до чого вони призведуть, і цікаво розкривати нові риси характеру кожного з персонажів, оскільки вони розкриваються не одразу, а поступово протягом усієї книги. Як я вам розповідала в попередньому відео, я планувала перечитати ще один роман, а саме «Різдво та червоний кардинал» Фенні Флег. І я це зробила. Не тоді, коли планувала, я думаю, можливо, залишу цю книгу на пізніший час, але до мене вже їхала наступна книга, яку я також хотіла прочитати, тому я вирішила трошки завчасно взятися за червоного кардинала та Різдво. Книгу я вже читала десь два роки тому, і в мене залишились лише позитивні враження. Я пам'ятала, що це світла, добра історія, і я проведу приємно час з персонажами цієї історії. В нас є головний герой, це дорослий чоловік, у якого є проблеми зі здоров'ям. Ми знову опинилися в Чикаго. Йому лікар каже, що якщо він не змінить клімат, а у Чикаго взимку вогко, сиро та холодно, то це буде мати катастрофічні наслідки для його здоров'я, що, можливо, він навіть може розпрощатися зі своїм життям, оскільки не витримують його легені та загальний стан здоров'я тих умов, в яких він знаходиться. І лікар, він радить своєму пацієнту переїхати в інший штат, там, де тепліше, там, де більше сонця. І він радить йому певний готель, де може він зупинитися. Насправді, на момент, коли головний герой шукає цей готель, його вже не існує, але все одно жителі містечка сонячного, теплого запрошують до себе головного героя та обіцяють йому влаштувати приємний приємну зустріч та приємне перебування. І саме з переїздом головного героя до цього маленького затишного містечка, який оточений зеленню, птахами, прекрасною природою та приємними людьми. А не, люди ці приємні там живуть, вони не, не оточують це містечко. А саме з цього починаються пригоди головного героя. Деякі веселі, деякі сумні, але насправді історія варта уваги, якщо ви хочете створити собі святковий настрій. Тому зверніть увагу на цей роман. І просто зараз <laughs> я читаю, дочит... намагаюся дочитувати історію про друзів та собаку, і до мене приїхала книга оця <laughs> «Смажені зелені помідори» та кафе, у кафе «Зупинка». Я вже майже вивчила назву цієї книги Фенні Флег. І що ви собі думаєте? Я чогось гадала, що це така ж весела та позитивна історія, як і «Різдво та червоний кардинал». Але я прочитала десь четверту частину цієї книги на сьогодні, і мені здається, що ця історія більш трагічна та сумна. Але, ну, маємо, що маємо. Буду її дочитувати. За моїми планами я встигаю дочитати ці обидві книги до кінця року. І вже поговоримо, можливо, про них, якщо встигну, у моєму останньому відео в цьому році. Якщо все буде добре, не будемо загадувати. Живемо не в стабільні часи, але так, планую я ще зняти в цьому році відео мої підсумки року, де розповім про все-все-все, що читала, що планувала, які плани не збулися, які нові книги потрапили до мене неочікувано, але я була від них в захваті, автори, які стали для мене відкриттям, та, можливо, жанри, про які я й не гадала, що я буду їх читати взагалі. Отже, величезні в мене плани на нове відео, і хочеться зробити його класним та якісним. Буду старатися, а ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку до цього відео, якщо воно вам сподобалося, і залишайтеся на моєму каналі. Ми з вами вже зовсім скоро, я сподіваюся, побачимося. Па-па! І най буде світло у кожному домі.